Перші заморозки як результат, ось така ковзанка на річці. Вже по обіді тут десятки дітей. Кажуть, кататись тут безпечно. Дехто грає навіть в хокей, але особисто мені стояти там було досить лячно. До слова, свого оператора зайти на лід я так і не вмовила.
В Ужгород справжній мороз прийшов лише декілька днів тому. І така зимова погода – подарунок для дітей. Замерзлі річки для них стали забавою. Тут на озері Кірпічка вже по обіді десятки дітей. На ковзанах, санках. Дехто розповідає, тут грають і в хокей. Про небезпеку говорять без особливого остраху.
Були випадки, що просто тріскав, але такого не було, що хтось тонув чи щось таке.
Ні, влітку вода висохла, і тому тут рівень води не такий глибокий, як про нього говорять.
Про реальну небезпеку говорять лише батьки, які прийшли сюди з дітлахами. Пані Олена розповідає, особисто під нею тріснув лід, коли вони з друзями вийшли на середину озера.
Звісно, ми не провалились, але хруснуло <laughs> і так страшно, ми одразу пішли сюди до бережку. Я би батькам, звісно, не радила сюди відпускати дітей самих, тому що, звісно, що є небезпека, що якщо лід проламається, то <laughs> як рятувати?
Поряд з озером знаходиться пункт обігріву. Сюди забігають погрітись і дітлахи з ковзанки.
Ну так, ми їм говоримо. Добре, дядьку, добре, дякую, та й все.
Як діти.
<laughs> Діти як діти. Якщо там, не дай Бог, звісно, щоб нічого не було, якщо не прибіжать, ми надамо їм допомогу. Першу медичну допомогу, якщо, не дай Бог, звісно, щоб того не було, якщо провалиться, ми постараємося своїми зусиллями витягнути і надати першу медичну допомогу до приїзду швидкої допомоги.
Працівники ДСНС зазначають, можливості патрулювати біля кожної замерзлої водойми не мають, а тому сподіваються на свідомість людей. Постійна зміна температури та недостатня товщина льоду – серйозна загроза життю дітей та дорослих. Тому закликають всіх дотримуватись правил безпечного поводження на льоду.
Це, звісно ж, перш за все перевірити товщину льоду, щоб вона була безпечною. Спершу треба рухатися по льоду такими невеликими шагами, перевірити товщину. Якщо це масове десь місце, де люди катаються, то лід має товщину, його товщина має становити не менше 25 сантиметрів. Також варто рибалкам, які полюбляють зимову риболовлю, пам'ятати, що ніякий улов не вартує вашого життя.
А якщо біда вже трапилась, рятувальники нагадують, в кризовій ситуації зберігайте спокій, не витрачайте сили на крики та емоції. На лід не лягайте грудьми та намагайтесь перекотитись обережно у безпечне місце. У випадку переохолодження викликайте швидку та працівників ДСНС.